І наостанок про синоптичну ситуацію. двадцять восьмого липня на території Сумської області очікується значне погіршення погодних умов. Слід готуватися до гроз і шквального вітру. Місцями може випасти град, вночі буде злива.
Вже навіть сьогодні ввечері, завтра вночі та вдень очікується зміна погодних умов. Очікуються короткочасні дощі місцями сильні, грози, от, можливі під час грози шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Також з завтрашнього дня у нас повинна знизитись температура повітря, буде не вище двадцяти шести-двадцяти восьми градусів. От. І вже десь там через дві доби у нас встановиться помірно тепла суха погода.
У свою чергу рятувальники попереджають, аби не наражатися на небезпеку, за можливості слід не виходити на вулицю. Якщо ж уже крайня потреба покинути домівку, радять уникати мандрівок під високовольтними лініями та деревами. Отже, будьте уважні і до зустрічі на обласному державному.